Старченко Олександр Володимирович, головний агроном ТОВ «Агрікор Холдинг», Чернігівська область, в чотирьох локаціях: Новгород-Сіверський район, Борзнянський район, Носівський район і Прилуччина, Прилуцький район. Господарство Земельний банк господарства налічує тридцять сім тисяч гектарів, з них сімнадцять тисяч гектарів під кукурудзою, шість тисяч під озимою пшеницею, шість тисяч під озимим ріпаком, тисяча соняшнику, півтори тисячі сої. Із сімнадцяти тисяч сто п'ять гектарів кукурудзи силосного напрямку тисяча триста гектарів. Крім рослинництва, ми є флагманом по утримуванню і вирощуванню великої рогатої худоби. Підприємство одне з найбільших в Україні по утримуванню В Р Х м'ясного напрямку. З компанією Л Н З я особисто знайомий з самого початку їхнього, їхнього заснування. А з компанією Л Н З ми дуже плідно працюємо. Із цих сімнадцяти тисяч гектарів сімдесят відсотків, це більше десяти тисяч гектарів, налічує площі під кукурудзою і насіння виключно від Л Н З. Використовували цього року, нам порадили професіонали з Л Н З використати на, саме на силосний напрямок ці гібриди. Я був приємно здивований. Ми постійно звертаємо увагу при об'їзді полів, моніторимо посіви і звертаємо увагу, ну, на такі виділяються гібриди, досить так потужні. Можу сказати, що візуально, поки зараз приступаємо, до речі, завтра буде е, обмолот, будуть присутні фахівці з Л Н З, щоб пересвідчитись дійсно в досконалості цього гібриду. Ну, виглядає він на, на всі п'ять балів по п'ятибальній системі. Тобто очікуємо там, ну, при середній врожайності всіма погодніми негаразд-, негараздами ми е, збираємо там тридцять сім сорок тонн з гектара. Ну, на цього очікуємо е, ну, до п'ятдесяти тонн. Але все покаже фінал, коли порахуємо силос, як подрібнюється, наявність зерна. Ну, взагалі, якість силосу визначають зоотехніки, але для агронома, ну, потенціал і плюс десять тонн в порівнянні з іншими гібридами. Не можу сказати, що він затміває своїм потенціалом всі решту, ну він за своєю ціною, за своїми, ну, має великі перспективи. Саме під цим гібридом, ну, ми можемо, може він досягнути навіть, як, як сподобається зоотехніка, може сягнути навіть п'ятдесят відсотків об'єму силосного, п'ятдесят відсотків площі. Ну, тобто із тисячі трьохсот гектарів силосного може сягнути там на шістсот сімсот. Ну, як, як проявить себе, як зоотехніки, зоотехнічний відділ будуть досліджувати силос і споживання його, перетравність і решту там показників, його зберігання, то будуть моніторинги, за даними моніторингу будемо осінню визначати площі під цим гібридом. У них три гібрида в нас посіяно, ну, це най-, найліпший, С тридцять вісім двадцять п'ять, достойно. Взагалі, я відвідую ці заходи, щоб <laughs> усунутися від постійних проблем, поспілкуватися з колегами, поділитися враженнями, досвідом. Можливо, дві-три хвилини, півгодини спілкування вирішить подальшу долю виробництва в наступному році, десь якісь корективи вносить. Для себе я основні тези запам'ятав, занотував, я їх перевірю, пересвідчусь в досконалості цих гібридів і потім буду брати на озброєння. Цікаві, цікаві меседжі були, але обмежений трафік часу, обмежений трафік часу і, ну, мені здається, треба частіше, і є для цього пізня осінь, зима, для навчань, для нових, нових прагнень в наступному році. Треба частіше організовувати подібні заходи.